Мої вітання в ефірі. Інформаційна програма «Южненські новини». Про усе найцікавіше, що відбулося цими вихідними у нашому місті, вам розкажу я, Катерина Погребняк. І на початку випуску розставимо акценти у невеличкому анонсі. Міський голова зустрівся з жителями. У Южному відкрили полювання на собак. Волейбольний «Хімік» утримує першість у чемпіонаті України. Про ці та інші події далі детальніше. вісімнадцятого березня у міськвиконкомі відбулася розширена нарада. Темою обговорення стала міська програма комплексного розвитку міста до дві тисячі п'ятнадцятого року. Раз у квартал посадовці докладають щодо роботи над кожним з пунктів. Деталі знає Олена Горіна.
Реалізація першого пункту комплексної програми розвитку міста – будівництво доступного житла йде посиленими темпами. Посадовці вже неодноразово заявляли, що у порівнянні з іншими містами України Южне у вирішенні цього питання залишається флагманом. Уся необхідна документація оформлена, будівельні роботи продовжуються. На даний час завершується будівництво підвальних приміщень.
При этом параллельно э, в Южненском, в исполкоме Южненского городского совета проводится работа с очередниками по определению э, участников, э, конкретных физических лиц для участия в этой программе, которые смогут приобрести это жилье из расчета три тысячи восемьсот семьдесят гривен за квадратный метр. На сегодняшний день фирмой-застройщиком предоставлены э, в горисполком э, планировки будущих квартир, расчетная стоимость и метраж каждой квартиры. Проходит каждую среду. У нас проходит совещание здесь, где совместно с Шегедой Ларисой Георгиевной и Любимым Дмитрием Валерьевичем мы проводим встречи э, с участниками э, потенциальной этой программы, а конкретно с очередниками города, которые стоят у нас на городской очереди.
Місце розташування майбутнього палацу одружень може бути перенесене з парку Приморський на проспект Леніна. Посадовці вважають, що відпочивальники у купальних костюмах не найкращий фон для весільної процесії. Будівництво пам'ятника Тарасу Шевченка вирішили робити у комплексі з реконструкцією скверу біля будинку по вулиці Леніна, дев'ять. Урочисте відкриття пам'ятника заплановане на наступний рік. У дві тисячі чотирнадцятому році буде святкуватися двохсотлітній ювілей відомого українського письменника.
Хотелось отметить, что на сами проектные работы в прошлом году еще было выделено тридцать четыре с половиной тысячи гривен на эту реконструкцию сквера. А, В конце прошлого года первая очередь уже была профинансирована, и до первого января завершены работы на сумму триста семьдесят тысяч. Вся стоимость реконструкции этого сквера будет состоять, э, более полутора миллионов гривен.
Что касается второй очереди реконструкции, то в бюджете этого года предусмотрено шестьсот восемьдесят тысяч гривен, которые будет проведен тендер где-то в начале мая и в июне месяце приступят к работам. Вторая очередь реконструкции сквера будет подразумевать под собой благоустройство и проведение пешеходных дорожек ближе туда к Марфинбанку, к налоговой инспекции, то есть приближаемся к самому памятнику. Что касается памятника, есть договоренность, что это будет скульптура Тараса Григорьевича Шевченко из гранитного камня на постаменте на том же месте, где заложен у нас уже камень установки знака.
Підготовка до будівництва нової концертної зали теж триває. Проєкт майбутньої зали вже готов. У ході його обговорення було прийнято рішення перенести міський музей до цього будинку.
Вы знаете, что наш городской музей создавался в маленьком приспособленном помещении. Сегодня э, в нашем музее количество его фондов превышает возможность э, технически размещать их и даже сохранять в должном, э, ну, в должном состоянии, потому что должны соблюдаться и температурные режимы и так далее. Среди фондов есть и документы, и исторические ценности, которые требуют особого отношения. Поэтому сегодня при обсуждении есть такое предложение, и оно отрабатывается с проектантами.
Останній пункт програми комплексного розвитку міста теж не залишився без уваги. У дві тисячі п'ятнадцятому році населення Южного повинно збільшитися до тридцяти п'яти тисяч. В цьому випадку посадовці можуть тільки створити приємні умови у місті та зацікавити жителів. Найбільша відповідальність за реалізацію цих демографічних планів лягає на самих южненців.
Традиційні зустрічі з міським головою пройшли цими вихідними. Володимир Новацький приділив увагу усім мікрорайонам Южного, включаючи мікрорайон індивідуальної забудови. Цього разу бажаючих поспілкуватися та поскаржитися виявилося небагато. Чому так сталося і про що говорили южниці з міським головою, дивіться далі.
Теми питань до міського голови різні – від паркування в забороненому місці до стихійної торгівлі. Але вони кардинально відрізнялися від предметів обговорення попередніх років.
Я был готов уже как-то отвечать и готовился к вопросам тепла, потому что еще как бы зима, еще отопление есть, работает и так далее. Ни одного вопроса по отоплению, никаким там вопросов таких серьезных, глобальных, по, как раньше были вопросы. Сейчас такие очень простые, там окурки там с окон, чтобы не, не выбрасывали, там где-то вода стоит, там где-то тротуар поправить, отмостку где-то поправить.
М, Я не знаю, я, я удивлен такими простыми вопросами.
Людей на зустрічі прийшло небагато. Ймовірно, далася взнаки холодна погода. Другим фактором малої кількості бажаючих поспілкуватися став прямий ефір, який міський голова провів напередодні. На ньому Володимир Миколайович відповів на багато питань, що хвилюють мешканців міста. Найактивнішими стали жителі першого мікрорайону. Вони висунули свої болючі питання і прийшли таки до спільного знаменника з міським головою.
Итак, ливневка, вот здесь машины, чтобы не ставили.
И дорожку нам.
Дорожку, дорожку мы запроектировали.
В інших мікрорайонах явка була низькою. Як і завжди, разом з міським головою на зустрічах були присутні голови управлінь та комунальних підприємств. Деякі питання були переадресовані саме до них. Актуальними залишилися питання про комунальні послуги та стан прибудинкових територій. Для вирішення цих проблем міський голова пропонує мешканцям багатоповерхівок створювати кондомініуми. Така практика успішно функціонує в багатьох країнах Європи і має багато позитивних сторін.
Как только переходит на С М Д, плата должна сразу уменьшиться на двадцать процентов, потому что ЖЭК платит двадцать процентов э, по доход- э, эн дэ эс.
Звичайно, бурхливі зустрічі в мікрорайоні індивідуальної забудови цього разу пройшли швидко і тихо. Наболілі питання із шлагбаумами та газом вирішені, отже проблем, вочевидь, поменшало. Проте міський голова наголосив, всі питання, які були озвучені, будуть взяті на контроль.
шістнадцятого березня у Южному відбувся ярмарок «Овочевий кошик», який в нашому місті вже став традиційним. На проспекті Леніна виробники пропонували южницям сільгосппродукцію за найменшими цінами. Цього разу ярмарок співпав зі святом Масляної, тож окрім сільгосппродукції, южненців пригощали млинцями та веселими конкурсами. У продажу картопля, капуста, цибуля та яблука. Слід зазначити, що асортимент значно розширився, адже разом з виробниками до продажу підключилися і місцеві підприємці. Організатор заходу, народний депутат України, зазначив, що ярмарок відкритий для всіх.
Это социальные ярмарки, которые идут в поддержку сегодня э, жителей Южного. Это правильные цены на те или иные продукты, так называемый овощевый кошик, то, о чем мы говорим все время. Сегодня это абсолютно закономерные вещи. Я очень рассчитываю на то, что э, эти ярмарки мы вместе будем проводить. Почему говорю вместе? Потому что они нужны людям.
Хоча погода теплотою не балувала, запасливі господині вже зранку вишукувалися у черги.
Сегодня как бы день особенный, потому что у нас <laughs> масленичная неделя и как бы такая у нас праздничная ярмарка. И Александр Семенович, он умеет организовать такие праздники. Здесь у нас была такая сегодня интересная программа для детей. И здесь так тоже было радостно смотреть, когда пришли родители с детьми, могли там потанцевать, поучаствовать в конкурсе. Безусловно, сегодня, учитывая, что все-таки Масленица — это как бы у нас как переходящий в весну, да, период, как раз и морозно сегодня, и в то же время есть солнышко.
Э, Много сегодня привезли, как обычно, овощной продукции по специальным ценам, поэтому люди здесь уже начиная с восьми утра приходили, уже сильно ждали, буквально только становились машины, сразу же, так сказать, выстраивали желающие приобрести.
Южненці проведеною акцією задоволені. У нашому місті за деякі продукти доводиться платити втридорога, і місцеві підприємці на поступки не йдуть. Тож спільне побажання від споживачів зробити такі заходи, якщо не на постійній, то хоча б на щотижневій основі.
Почти на каждую хожу. Хожу. Конечно, против этого, конечно, дешевле, дешевле все. Так что хорошо, спасибо.
Картошки вон купили, капусты купили, луку купили, все купили. Надо почаще выезжать, каждую субботу, воскресенье.
Капусту купила, творог купила, гранат там купила, блинами угостили за даром. Приятно.
Як сказав народний депутат, ярмарки – проект не політичний, а соціальний, тож далі буде. У Южному з'явилися мисливці на дворових собак. Якісь люди систематично займаються стрільбою по собакам в різних місцях міста. Після чергового такого випадку, який стався вночі тринадцятого березня, очевидці звернулися до правоохоронних органів. Що це, самозахист чи проста жорстокість, розбиратися доведеться саме їм.
Так звані догхантери обстрілювали дворових собак, імовірно, з пневматичної зброї, в районі другої години ночі. Постріли було зроблені з вікна машин, після чого зловмисники зникли. Крім тварини, постраждав також магазин, який знаходиться поблизу центральної копійки. На вітринах видно чіткі сліди від куль. За фактом злодіяння очевидцем було написано заяву до міліції.
Могу сказать, что это преступление, потому что а, стрельба из пневматики, неважно куда и неважно в кого, это а, все равно ведет за собой а, боль, независимо от того, в кого стреляют, в собаку или в человека. Могут пострадать и те, и те. Помимо того, что пострадали собаки, пострадали еще и магазины. А, Около Копейки э, магазин «Оболонь», там были побиты стекла. Это явные признаки травматики.
Правоохоронці прийняли факт до уваги. Далі буде вестися детальний розгляд справи. Так як практично скрізь у місті встановлені онлайн-камери, не складає труднощів відстежити дані випадки і виявити винних. Ця практика вже довгий час допомагає міліції швидше та ефективніше боротися зі злочинністю. Так само вони закликають мешканців не бути байдужими до фактів правопорушення.
Жители города Южного, те, которые здесь живут, работают, спят, учатся, то есть им город этот не чужд, пожалуйста, сообщите нам официально, не официально, о всех таких вот случаях, что мы все это скомпоновали и быстрее нашли, нарисовали фотороботы, по ним опознали это. Здесь не так много предприятий в Южном, поэтому найти любого человека возможно. Что доказывает, как до этого было разбойное нападение на ювелирный магазин.
Як би і кому б не заважали бродячі собаки, але стрілянина з пневматичної зброї у межах міста – це серйозне правопорушення. Воно може призвести як до адміністративної, так і кримінальної відповідальності. Чимало що ще такі стрільці можуть накоїти. Пуля, як говориться,
На ганку Палацу культури «Дружба» южненці проводжали Масляну, а разом з нею і зиму. Охочих взяти участь у народних гуляннях виявилося дуже багато. Інакше й бути не могло. У програмі, як завжди, веселощі, спалювання опудала та пригощання домашніми справами. Спробувала козацької каші та млинців і наша знімальна група. Ой, не хотіла ж зима весну до царювання допускати. Такою і погода видалася на Масляну. Сонце то пригрівало гостей концертної програми, то ховалося за хмарами. Та кількість бажаючих насолодитися веселими гуляннями лише збільшувалася. На ганку Палацу культури розіграли конкурси і для малечі, і для дорослих. Вони змагалися у спритності, художній обдарованості та силі. Традиційно на святі можна було отримати мішок з мукою. Та не задарма. Хто більше раз підійме, тому повага і муки для млинців та вареників на увесь рік. Переможцем став юний Андрій. Він присів з мішком сорок один раз і встановив новий міський рекорд. Організатори помічають, Масляна в нашому місті вже стала традиційним дійством, але кожного року усім дружнім колективом трудяться над тим, аби щоразу зробити свято яскравішим та інакшим.
Всегда у нас программа отличная, очень весело, хорошо.
Ну, мы здесь давно живем, и программы нам всегда нравятся, поэтому хорошие.
Очень хорошее впечатление, замечательный праздник. Молодцы, организовано хорошо, очень весело. И детям весело, и взрослым, так что все замечательно. Хочется весны, тепла уже хочется.
Найщирішими серед посмішок були посмішки дітей, які із захватом споглядали за дійством. Вони із нетерпінням очікували на спалення опудала і роздачу козацької гречаної каші, яка, як відомо, найсмачніша, коли її приготувати саме на відкритому повітрі. Та малеча не лише завітала на саме святкування. Увесь масляний тиждень, як і годиться, дотримувались правил, пекли разом з батьками млинці, які смакують із будь-якою начинкою – варенням, сметаною, згущеним молоком.
Масленица – это народный праздник, что на нем празднуется праздник весны. И на нем кушают блинцы. Будут варить чучело.
Ну, на Масленицу встречают, как приходит весна и, и жжет, жжут пугало на хороший урожай.
Жарят блины.
Масляна свято, що зберіглося у нашому календарі ще з язичницьких часів. Звідти й така строкатість традицій та прикмет, які прижилися і в нашому молодому місті.
У нас Масляна одне з таких найвеселіших і найрадісніших свят. Е, найперше, тому що ми нею відкриваємо якби вже весняний період. Це наше перше свято після довгого зимового періоду і перерви такої зимової. Перше свято на вулиці, тому люди завжди з радістю на нього приходять. І ви сьогодні бачите, що було достатньо глядачів. Ми щасливі, що їм подобається, і вони йдуть до нас святкувати разом.
Яскравим завершенням свята стало спалення опудала Масляної. Горіла ясно та обіцяла забрати із собою усі образи, негаразди та холодну зиму.
Далі про спорт. п'ятнадцятого та шістнадцятого березня волейбольний «Хімік» у десятому турі чемпіонату України приймав на домашньому майданчику В К «Сєвєродончанка». Обидві гри пройшли дуже напружено, суперник був достойним, та «Хімік» зумів отримати необхідну перемогу і таким чином набрав шістдесят три очки у чемпіонаті і зберіг лідерство у таблиці. У першій партії першої гри «Хімік» повів рахунку чотири два, та на першу технічну перерву команди йдуть з двохочковою перевагою сєвєродончанки вісім шість. Та вже до другої технічної перерви южненська команда реабілітується шістнадцять дванадцять і проводить кінцівку під власним контролем двадцять п'ять сімнадцять на табло. один нуль «Хімік» веде. Зі старту другого сету суперник вийшов вперед чотири нуль, та «Хімік» здаватися не збирався і рахунок зрівняв чотири чотири. Першого більш-менш серйозного відриву «Хімік» досяг вже після першої технічної перерви тринадцять одинадцять. Кінцівка видалася напруженою двадцять дев'ятнадцять, двадцять три дев'ятнадцять, двадцять три двадцять два і переможні двадцять п'ять двадцять три для «Хіміка». У тому ж ключі розвивалася і третя партія. Знову старт за сєвєродончанкою чотири один, шість два, сім три і лише в кінцівці чемпіонки України повернули лідерство і завершили партію на свою користь двадцять п'ять двадцять два, три нуль у грі. Характер другого матчу відповідав попередньому. Обидві команди прагнули до перемоги і демонстрували це у грі. дев'ять три на користь «Хіміка». Рахунок, здавалось би, говорив про великі шанси на перемогу у партії. Та ще мить і на табло чотири одиниці – одинадцять одинадцять. На вирішальному відрізку южненські волейболістки чітко зіграли у нападі і завершили партію впевненою перемогою двадцять п'ять двадцять один. Друга партія пройшла під контролем «Хіміка». У суперника були злети, та їх виявилося недостатньо, аби змінити хід гри. двадцять п'ять вісімнадцять на користь підопічних Сергія Голотова після другого сету. У дебюті третьої партії сєвєродончанка зробила останню спробу переломити хід гри, повівши три нуль. Та волейболістки «Хіміка» цю спробу швидко звели на нівець та зняли останні сумніви щодо переможця у партії. вісім чотири, шістнадцять дев'ять і двадцять п'ять шістнадцять. Впевнена перемога і у рахунку, і у грі.
Очень тяжелые две игры, хотя и по три ноль закончились эти игры, я не думаю, что они отражают накал борьбы. Вы знаете, все было на грани. На грани выигранной партии, на грани выигранной игры. Неизвестно, как повернулась бы игра, закончили первую партию, если не проиграв. У нас то же самое, по-моему, было в Северодонецке, да, во второй день.
Ну да, да, да.
Такая же история. Борьба в первой партии, потом такой же провал у нас произошел. Ну, то есть команда психологически, понимаете, вот борется, и второй день при этом борется, борется за каждую партию, и вот, вот победа упускается, и потом провал. Это нормальная психологическая ситуация. Здесь даже игроков как бы не обвинишь, потому что они тоже не железные. Да, бороться, бороться вот-вот и, и упускаешь момент. Ну, то есть где-то в первой партии сегодня перестояли немножко, мы больше повезло, поэтому вот, э, так немножко выглядели к концу мы поувереннее. А так сложные игры. Очень сложные, я с большим уважением отношусь к команде Северодонецка. Отношусь очень э, к тренерскому составу, это люди культурные, люди, прошедшие школу волейбола, не понаслышке играя.
То есть э, команда серьезная, с командой еще предстоит нам бороться в финальных играх.
Наступні ігри «Хімік» проведе у Вінниці двадцять третього та двадцять четвертого березня проти місцевої команди «Кряж Медуніверситет». На цьому в мене все. Тиждень лише почався, тож набирайтесь терпіння та творчої наснаги. А в середу, двадцятого березня, не забудьте увімкнути наш телеканал та подивитися свіжий випуск новин. До побачення!